Десять тисяч букварів авторства Тараса Шевченка побачили світ в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Шевченко замислив створити серію підручників, які б давали маленьким українцям ази знань. Стартом став буквар.
Останньою книжкою прижиттєвою, яку видав Тарас Шевченко буквально перед смерті, це «Буквар». Це його мрія, щоб в кожній українській родині була, була книжечка, де дитина б навчилася читати. Без школи, за допомогою батьків. Тут включений також розділ маленький, там два листочки, лічба. Дуже проста табличка, і я як вчитель можу сказати методично, ну, ідеально все. Тут є молитви, є байки, є склади, ну, вона методично ідеальна. На той би час вона б зайшла. І Україна була б іншою.
Аби книга була доступна простому людові, вона мала продаватися за копійки, розповідає краєзнавець.
Він дуже хотів, щоб книжка була дешева. Тобто це був не комерційний Шевченковий проєкт, щоб в кожну родину можна було купити книжку. Все, що бібліотека, все, що друкарня могла зробити, вона зробила вартість книжки п'ять копійок. На той час це було дуже дорого. Тому що людина, яка кожен день працювала, наприклад, на жнивах, чоловік з косою косив, він міг там отримати тридцять п'ять п'ятдесят копійок. п'ять копійок – це дорого. І Шевченко вимагав від друкарні і добився того, щоб вони, зниживши якість паперу, зробили книжку за три копійки. І був щасливий. Люди, які пам'ятають, згадують його, був щасливий від того, що книжка стане доступна. Тираж був надрукований, але до продажу, до роздачі він не дійшов.
Шевченківському букварю не судилося потрапити в якості підручника в народні школи. Проте і через сто п'ятдесят років він доступний і актуальний. Як матеріал для читання Шевченко подав уривки з перекладених ними українською Давидових псалмів, зокрема сто тридцять другого, в якому йдеться про братні взаємини між людьми і висловлюється віра в те, що гнобителів спіткає кара за діла їх криваві.